Вітаю, друзі, на Обосток. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні про головне. Росія переробила свої ударні дрони, щоб збільшити свою шкоду, яку вони наносять цивільним громадянам. Тим часом на Курщині дуже велике накопичення сил ворога, і при всьому цьому ще й з'являються тривожні новини як про Китай, так і про Сполучені Штати і їхню залученість до нашого спротиву проти російської навали. І з цим всім нам допоможе розібратися наш сьогоднішній експерт. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Сергій Грабський, військовий експерт. Добрий день.
Добрий день.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з Курщини. Пан президент України Володимир Зеленський заявив, що там наразі перебуває 67 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. І саме через це наші військові були вимушені зайти на Білгородщину. Розкажіть, будь ласка, чи вдасться нам зараз дійсно відтягнути це угрупування і його розбити на частини, так би мовити?
Ну, знаєте, розбити на частини або по частинам навряд чи вдасться, але те, що воно знаходиться там, воно залишається там, це вже велике досягнення Сил оборони України, тому що природньо, що це угрупування не може бути перекинуто на Донбас з метою подальшого просування на основних напрямках. А щодо того, як ми діємо, то ви абсолютно праві в сенсі того, що наше просування в районі Білгородщини або, можливо, невдовзі на якихось інших ділянках, а не активної лінії фронту, призведе і призводитиме до того, що противник буде змушений приділяти більше уваги цим неактивним ділянкам, як ми їх називаємо, і отримуватиме значно більше війська. Причому треба розуміти, в чому важливість саме цих дій з нашої сторони, тому що задля запобігання нашим рейдовим діям противник змушений утримувати не просто війська, не просто піхоту, як основну силу свого війська, а ще й велику кількість техніки для того, щоб забезпечити, скажімо, маневреність цих операцій. Таким чином, і техніка не буде доступна для противника на найбільш активних ділянках фронту. Тобто ми їх фактично виводимо з гри, постійно турбуючи противника, постійно наносячи йому удари. Тому такі дії наших військ є заздалегідь передбачені, і вони входять в загальну концепцію дій стратегічної оборони, яку ми зараз ведемо по всій лінії фронту.
Тим часом головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський заявляв, що Росія фактично вже почала свій наступ з території Курщини, власне, на Сумську та Харківську область, але наші війська все ще знаходяться на території Курщини, і це, до речі, підкреслюють в НАТО. Так, наприклад, головнокомандувач Збройних сил Сполучених Штатів у Європі і НАТО, пан генерал Крістофер Каволі, заявив, що дійсно наші війська там закріплені і продовжують свою операцію саме от по відтягуванню ворога. Скільки нам ще доцільно утримувати там свої війська та яка зараз наразі основна мета саме на Курщині?
Ну, ви знаєте, сказати, наскільки доцільно, ну, це може сказати тільки той, хто безпосередньо веде бойові дії, хто відповідає за планування. На жаль, ми з вами не маємо того обсягу інформації, який дозволяє нам робити якісь висновки. Ми можемо припустити, що доцільність цієї операції полягає в тому, як довго і наскільки ефективно ми зможемо вирішувати наступні задачі. Відтягування на себе значних контингентів противника, можливість проводити рейдові дії з метою руйнування комунікацій противника, його логістики, системи управління. І давайте не забувати ще один важливий аспект цієї операції – захоплення полонених. Ви пам'ятаєте, що на початку Курської операції ми взяли дуже багато полонених, що дозволило нам зробити такі дуже вдалі обміни на наших хлопців. І зважаючи на те, що на тих ділянках, які є на сьогоднішній день неактивними, службу несуть в тому числі і строковики, в наших інтересах проводити такі рейдові дії з захопленням якомога більшої кількості противника для подальшого обміну. Тому, підсумовуючи, ми ведемо ті бойові дії, які вигідні нам, з метою відволікання ворога і виконання наших з вами завдань. Плюс, давайте не забувати, утримання ворожої території уберігає нашу територію, уберігає наших співгромадян від ударів ворожої авіації, артилерії, мінометів та ракет. Тому, знаєте, у мене немає жодних сантиментів від того, що там чи 100, чи 200 снарядів чи ракет впаде на територію Курської чи Білгородської області, маю надію, Брянської невдовзі. І я за це абсолютно не переживаю. Ті сотні ракет і снарядів не попали на українську землю, і ми таким чином зберегли життя і здоров'я наших співгромадян. Ви знаєте, ну для того, щоб порівняти, мене свого часу запитували, а яка доцільність в тому, що ми отримуємо плацдарм в лівому березі Дніпра в районі Кринок. Відповідь моя була дуже проста. Як ми відійдемо, побачите. І ми побачили. Коли ми залишили цей плацдарм, противник зміг підтягнутися вже до ріки Дніпро безпосередньо і почати обстріл наших населених пунктів вже на правому березі, завдаючи серйозної шкоди як самим населеним пунктам, так і життю і здоров'ю наших співгромадян. Ось в цьому, власне, і полягає суть того, що ми називаємо створення буферних зон на території противника.
Цікаво, що після нашої курської операції ворог доволі сильно вирішив зміцнити свої кордони. От, наприклад, в Білгородській області повідомляють, що витратили 10 мільярдів рублів на фортифікації. Там вони класичні такі танковий ров, три ряди оцих зубів дракона так званих.
Але, тим не менше, зараз з'явилося відео того, як наші військові туди заходили, і абсолютно безперешкодно, от просто наша колона техніки заїжджає. І у мене запитання, а власне, чи правильно я розумію, що кордон є, а захищати йому, по суті, на Білгородщині нема кому?
Ви знаєте, і так, і ні. Ну, безперечно, противник знаходиться на Білгородщині, і ми вже з вами говорили, що наша задача полягає в тому, що якраз притягнути на себе більшу кількість ворогів. Але я в зв'язку з цим завжди повторюю таку фразу, що Росія має беззаперечну перевагу, це території, які нереально захопити, про що навіть генерал Залужний в своєму інтерв'ю в УКУ говорив, що це ми не можемо просто дійти до Москви і там провести парад. А з іншого боку, Росія має беззаперечний недолік. Це території, які неможливо прикрити і утримувати. Таким чином, ми з вами вже згадували сьогодні, Росія змушена використовувати значно більшу кількість техніки для того, щоб реагувати на наші, ну, скажімо так, турбуючі рейдові дії. Тому що, ну, при всій своїй величі географічній і людській, з цієї точки зору, жодної, я не про економіку, не про армію, а Російська Федерація має певні труднощі щодо прикриття різних ділянок кордону, що дає нам, ну, дуже широкі можливості щодо атак на тому чи іншому напрямку і створення таких небезпечних для росіян зон або зон, в яких вони почуваються себе не дуже впевнено.
Тим часом заступник керівника Офісу президента пан Павло Паліса каже, що зараз в пріоритеті у росіян Покровський напрямок, і вони продовжуватимуть тиснути саме там. Якщо переміститися, умовно кажучи, так, на цю ділянку фронту, що там зараз відбувається, які основні виклики?
Я повністю розділяю думку пана Павла, тому що треба розуміти, що ми входимо, незважаючи на ту погоду, яку ми маємо просто сьогодні за вікном, ну, щонайменше в Києві, ми входимо все ж таки в весняно-літню кампанію. Весняно-літня кампанія, вона називається так неспроста, це кампанія, в якій, ну, ми зважаємо на певні кліматичні та географічні фактори, а саме земля висихає, тобто використання гусеничної техніки та й техніки взагалі збільшується, можливість використання. З'являється таке поняття, як зеленка, тобто це дозволяє противнику, та й нам, власне, зосереджувати скритно більшу кількість військових підрозділів, що, ну, може призводити до збільшення інтенсивності бойових дій. І, відповідно до цього, противник буде продовжувати свої основні бойові дії на тій ділянці фронту, яку він для себе визначив як головну, на Донецькому напрямку, який складається з Новопавлівської ділянки, з Покровської ділянки, Торецької ділянки і Часів'ярської ділянки. Це все входить в один напрямок, це все одна задача противника, який має на меті у разі успіху вийти на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Тому противник і зараз готується і, в принципі, не дуже послаблює свої бойові дії. Він намагається ще наростити їх з метою в кінці травня, в кінці квітня, на початку травня, можливо, інтенсифікувати свій тиск на наші бойові позиції. Давайте не забувати, що московити, вони так само ще дотримуються тої традиції, що зробити щось видатне, ну, до якихось певних дат. Тому в першій декаді травня ми не можемо виключити того, що противник там буде намагатися лізти вперед. Хоча, як ви пам'ятаєте, вже минулого року, так само на 9 травня, противнику ставилася задача оволодіти населеним пунктом Часів Яр. Часів Яр до сих пір в руках наших військ, тому ми можемо припустити інтенсифікацію бойових дій, але ми до неї готуємося, і я маю таку надію, що ми втримаємо наші позиції і нанесемо противнику максимальний урон.
Друзі, не забувайте ставити лайки цьому відео та ставити також запитання для наших експертів. Найкращі з них ми обов'язково поставимо в наступних наших випусках. А тим часом з'явилася інформація, що під Торецьком здійснили росіяни невеликий прорив. Колона із декількох бронемашин прорвала нашу оборону та змогла на 5 кілометрів пройти вглиб нашої території, підконтрольної маю на увазі, і зрештою була знищена нашими ударними безпілотниками. Розкажіть, будь ласка, а чому зараз під Торецьком вдалося їм все-таки от протиснути?
Ви знаєте, давайте скажемо так, є таке поняття, яке називається все ж таки аксіоми ведення бойових дій. І аксіоми ведення бойових дій, вони говорять про те, що якщо противник на певній ділянці фронту накопичує ресурси, які в 5-6 разів перевищують наші ресурси, якщо він зосереджує на тій ділянці фронту вогонь, який гарантує йому вогневу перевагу, ці такі ударні засоби, то, безперечно, ми не можемо гарантувати, що ті позиції втримаються. І саме це плюс ризик тою технікою, яку вони потім в кінці кінців все ж таки загубили в своїх атаках, призвів до того, що противник зміг прорвати частину позицій наших в районі Олександрополя.
по напрямку на Пантелеймонівку і Валентинівку. Наскільки це серйозно, час покаже. На сьогоднішній день ми розуміємо, що ми поки що знаходимося не в тій ситуації, коли ми можемо оперативно перенаправити відповідні ресурси для того, щоб стабілізувати ситуацію на тій ділянці фронту. Ворог наступає, ворог проводить наступальну операцію, тому тут нічого дивного немає. Я ще раз підкреслюю, він нас загалом перевищує чисельно, тому така концентрація військ на вузькій ділянці фронту, ну, цілком ймовірна, можлива, і вона може призводити до таких тактичних змін обстановки. Але це жодним чином не впливає на сьогоднішній день на оперативну обстановку на тій ділянці фронту.
Та, і вкрай добре, що у нас є засоби боротьби з такими групами, зокрема саме ці ударні дрони. Взагалі, якщо зараз намагатися аналізувати всю цю ситуацію, заходиш на медіа чи сторінки будь-якого підрозділу, і там фактично майже неможливо знайти відео з камери на тілі бійця, наприклад, як ведуться якісь штурмові дії, але купа відео саме з дронами. І також стало відомо, що на Донеччині, наприклад, нещодавно наші дрони типу «Фенікс» уразили пункт перебування росіян, щонайменше 10 було одразу знищено. Якщо говорити саме про роль дронів у цій війні, наскільки сильно вона змінилася за останні місяці, якщо так проаналізувати, то що б ви сказали?
Ну, знаєте, давайте будемо говорити мовою цифр. Вона більш доступна для нашого усвідомлення. Якщо в 22-му, на початку 23-го року 80% завдань бойового ураження здійснювала артилерія та ракетні війська, то на сьогоднішній день відсоток артилерії ракетних військ знизився до 20%, а дрони 75%. А що стосується вашої репліки відповідно щодо налобної камери, то якщо в 22-му, 23-му році цей процент складав 7%, то зараз тільки 4%. Тому нема чого дивуватися, що кількість відеоматеріалів, ну, навіть статистично буде менше, ніж то, що ми мали колись. Тому дрони на сьогоднішній день відіграють в оборонній операції, підкреслюю, саме в оборонній операції.
Так, це
Тобто не треба їх, знаєте, виводити на рівень якогось вундервафа, яке за нас вирішить цю війну. Такого не буде. Але в оборонній операції, в тих умовах, в яких знаходиться Україна, ми ж знайшли рішення, яке дозволяє нам досить ефективно протистояти російській навалі, в тому числі на тих ділянках, про які ми з вами говорили, де вони нас переважають суттєво. Вони все одно несуть такі втрати, які не дозволяють їм збільшити чисельність своїх військ. Адже За словами генерала Сирського, а я цю статистику так само для себе веду, протягом останнього року ми не спостерігаємо значного збільшення чисельності російського угрупування. Воно стабільно там коливається десь в межах 610-630 тисяч чоловік, що говорить про те, що Росія не може собі дозволити на сьогоднішній момент серйозно наростити своє ударне угрупування, і вона змушена діяти тими методами, тими можливостями, на які вона може розраховувати. Тобто, ну, умовно, я розумію, що це звучить, може, трошки дико, але обмеженою кількістю військ і обмеженою кількістю техніки, яку вона так само не може відновлювати або поставляти війська у необхідних для широкомасштабних наступальних дій кількості.
А головне, що кожне таке відео з дрону – це, по суті, збережене життя нашого бійця. Тому, друзі, обов'язково не забувайте, якщо у вас зараз на фронті перебуває хтось зі знайомих, друзів або рідних, пишіть їм, їм це дуже важливо, слова підтримки. І не забувайте також писати і коментарі. На жаль, Росія також про свої дрони не забуває. Правда, вони використовують дуже специфічно їх проти цивільного населення. Міністерство внутрішніх справ заявило, що в останніх оцих атаках типу шахедів, по суті, Росія також почала використовувати якийсь новий тип або підклас дронів, так, які так розкидають суббоєприпаси, по суті, які як невеликі міни вибухають через певний час. Про що свідчить те, що вони змінили цю тактику? Причому, знову ж таки, дуже показово, що не проти військових цілей, так, а саме проти житлових кварталів.
Ви знаєте, це тактичний додаток стратегії терору, яку Росія сповідувала у своїй гібридній війні від самого початку, від 2014 року, а то й раніше. Давайте скажемо так, з точки зору військової загрози, верніше загрози для військових, ну, дрони не є такою великою загрозою, тому що внаслідок гарно налаженої розвідувальної роботи і отримання інформації заздалегідь ми можемо отримати і знати напрямок руху, швидкість руху, кількість дронів і об'єкти, яким ці дрони можуть загрожувати з точки зору, ну, я маю на увазі військові об'єкти. Відповідно, наші військовики мають час для того, щоб зробити розосередження, вивести з-під удару відповідно техніку, озброєння, можливо, перенести пункт управління. Але дрони, такі як, ну, типу шахед, такі як запускаються десятками проти наших мирних міст та сіл, це є виключно зброя терору. Як ми вже з вами погодилися, я маю надію, вони не становлять загрози для військових, але вони є смертельно небезпечними для цивільного населення.
Самі по собі. Зараз Росія зробила певний крок вперед на шляху свого терористичного удосконалення, якщо можна так сказати, якщо це припустимо. І вона з метою залякування населення, а це нічого інше, як залякування населення і намагання зламати волю до спротиву українського населення, зараз посилила цей тиск, використовуючи вибухонебезпечні предмети або боєприпаси, суббоєприпаси, як іноді їх називають. Тобто ми бачимо досить широкий спектр застосування таких боєприпасів для того, щоб зробити життя саме мирного населення складнішим, що є явною ознакою терора як інструмента і стратегії ведення війни Росії, гібридної війни. Тому я закликаю всіх наших співгромадян бути надобережними, попередити своїх дітей, щоб вони не піднімали нічого, що не вони клали туди, а повідомляли в відповідні служби, якщо вони знайшли якийсь підозрілий предмет, і не треба переживати, що це виявиться помилкою. Краще заявити і переконатися, що якийсь предмет не становить загрозу, аніж наразити на небезпеку і на загрозу життю і здоров'ю своїх рідних та близьких.
А тим часом на лінії боєзіткнення Росія почала використовувати нову свою, скажімо, я не знаю, тактику, техніку, не знаю, як назвати, а саме китайських найманців. От стало, як вже другий день несеться ця історія з полоненими китайськими громадянами. Пан президент заявляє, що щонайменше 155 громадян Китаю зараз знаходяться в лавах Збройних сил Росії. Але Китай каже, що це якісь просто особистості, так, це не якась державна політика, ми за них не відповідаємо. А чи не є це повторенням оцих умовних зелених чоловічків, так, оцієї російської тактики, коли їх там нет?
Ні, нема. Ні, це не є повторенням цієї тактики, ну, тому що всім давно було відомо, існують десятки матеріалів, коли китайські, вірніше, російські військовослужбовці китайської національності засвітилися на відео, беручи участь у бойових діях проти України. Так само це стосується і кубинців, і сирійців, і представників африканських країн, і так далі, і тому подібне. На сьогодні ще немає сенсу говорити, про що ця політика залучення китайських громадян є свідомою політикою, погодженою з КНР.
Навіть 160, що таке 160, хай буде 160 чи 150, неважливо, громадян Китаю <clears throat> в масштабах країни з більш ніж мільярдним населенням. Ну, це, скажімо, в межах статистичної похибки. Таким, ну, знаєте, якщо так вже говорити, то ми можемо сказати, що Чеська Республіка воює проти нас, тому що її громадяни брали участь у бойових діях. Сербія воює проти нас. Тобто йдеться трошки не про те, йдеться про те, що Російська Федерація намагається компенсувати в будь-який спосіб, навіть такі незаконні, як найманство, свої серйозні втрати на лінії фронту, намагаючись залучити будь-кого з будь-якого регіону. Треба розуміти, що в більшості своїй цей контингент не є військово навченим контингентом, і він розглядається росіянами виключно з точки зору, ну скажімо так, гарматного м'яса для одного чи двох штурмів. Тому давайте розділимо трошки це поняття. Чи треба говорити про залучення китайських громадян на війну? Так, тому що це важливий політичний крок. І ви вже бачили, що представник Міністерства закордонних справ Китаю змушений був виправдовуватися, пояснюючи, що вони не підтримують ідею участі своїх співгромадян у війні проти України, але говорити про те, що Китай має певний інтерес воювати на стороні Російської Федерації, я б не став. Хоча маю так само в паралелі констатувати, що існує вірогідність застосування китайських фахівців не безпосередньо в бойових діях, а для вивчення тактики, стратегії дій російських військ, для вивчення роботи певних зразків техніки. Як знаєте, такою, як це дивно не звучить, з дослідницькою метою, але участі в бойових діях вони не беруть. Вони знаходяться досить далеко до лінії фронту, що, власне, не заважає нам наносити удари по ним так само, як і по іранцям, як і по північнокорейцям, так і по росіянам.
І наостанок хотілося б запитати про пана Піта Хегсета, голови Пентагону. Стало відомо, що сьогодні, на сьогоднішньому засіданні групи «Рамштайн», власне, він буде все-таки присутній, хоча до цього повідомлялося, що, напевно, скасує цю свою залученість. Тепер з'явилася інформація, що все-таки він буде присутній по відеозв'язку. Це якось пов'язано із тим, що Україна нещодавно заявила, що ми готові закупити американську зброю в великих кількостях.
Ну, можливо, ви розумієте, зараз все, що стосується Америки, коментувати і прогнозувати, ну, дуже невдячна справа.
В мене є таке переконання, що незважаючи на ті всі колізії, на таке хитання із сторони в сторону, все ж таки ситуація перейде в більш стабільну фазу, більш передбачувану фазу, і Америка, як все ж таки країна із сталими демократичними традиціями і досить розвинутим почуттям здорового глузду, вона все ж таки відмовиться від, ну, тих абсолютних нісенітниць, пов'язаних там з якимись можливостями переговорів з Російською Федерацією, там умовляння десь там зупинитися і так далі, тому подібне, і повернеться до, як то кажуть, business as usual. А все ж таки 50 мільярдів – це 50 мільярдів, і американські виробники зброї, вони мають дбати про, ну, якщо хочете, то про своє майбутнє і про свій благоустрій. І тому я думаю, що здоровий глузд і логіка цієї війни, вона переможе всі такі, знаєте, незрозумілі маневри, які зараз здійснює американська адміністрація.
Друзі, а як думаєте ви, чи дійсно цей онлайн-візит, скажімо так, пана Піта Хегсета на зустріч представників групи «Рамштайн» пов'язаний саме з нашою позицією? І якщо ні, то що може бути все-таки замість цього? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво поспостерігати за ходом ваших думок. Ну а сьогодні з нами на прямому зв'язку був пан Сергій Грабський, військовий експерт. Дуже дякую, дуже докладна аналітика.
Радий був допомогти. Всього найкраще.
Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставте лайки та показуйте це відео вашим друзям та знайомим, щоб більше людей дізнавалися правду.